Національний заповідник «Давній Галич» на конкурс програми «Велика реставрація» подав два проєкти. Один із них передбачає внутрішню реконструкцію гранчастої вежі Галицького замку. Його кошторис – сорок мільйонів гривень. За ці гроші працівники заповідника хочуть облаштувати цокольне приміщення та три поверхи вежі.
В цокольному приміщенні має бути кухня, на першому поверсі кав'ярня, на другому поверсі вежі має бути конференц-зал і зал для майстер-класів, і на верхньому поверсі має бути панорамний оглядовий майданчик.
З оглядового майданчика відкриватиметься вигляд на місто Галич та річку Дністер, а в конференц-залі планують експонувати різні виставки, розповідає Семен Побуцький.
Ця вежа, вона сама по собі повинна стати, ну, своєрідним і туристичним магнітом для туристів, які приїжджають до міста Галича.
Згідно з другим проєктом, ініціатори хочуть відновити історичний ландшафт, який був на цій горі до кінця вісімнадцятого століття. В той час, за словами Семена Побуцького, гора була відкрита, на ній не було ні дерев, ні чагарників.
Взагалі, за оборонними історичними ландшафтами на таких пагорбах передбачався мінімум дерев, а максимум це було засадження, якщо була можливість, виноградною лозою або терниною, щоб створювався ефект найнижчого рівня доступності цієї гори. Відповідно, і передбачається зменшити кількість дерев, відкрити з цієї гори панорамний вигляд на Дністер.
Цей проєкт також передбачає розвиток лісопаркової зони на території замку. Зокрема, тут працівники національного парку планують облаштувати пішохідні доріжки, встановити лавки та смітники, а також оновити співоче поле, територію, на якій проводилися фестивалі, зокрема Галицьке лицарство. Тут планують вирівняти територію та збудувати сцену. Така реставрація, каже Семен Побуцький, це лише три відсотки відновлення замку. Такий вигляд мала споруда всередині вісімнадцятого століття.
Якщо би, звичайно, помріяти і повірити, що цей замок вдалося би десь реконструювати, відтворити, ну, хоча б в рамках тисяча сімсот дев'яносто першого року, перед тим, як його почали розбирати, от, ну, це не тільки Галич, це, мабуть, би вся Західна Україна отримала серйозну культурну, рекреаційну локацію.
Загалом Івано-Франківщина подала дев'ять проєктів для участі у програмі «Велика реставрація», повідомляють в облдержадміністрації. Завідувач сектору з питань культурної спадщини Андрій Давидюк розповів, що ОДА подала два проєкти – збереження музею мистецтв Прикарпаття та церкви Святого Духа в Рогатині. За словами Андрія Давидюка, однією з вимог програми є те, щоб об'єкт був державною власністю. Проте майже всі подані об'єкти у комунальній власності.
Будемо надіятися, що відповідно до рішення обласної ради від двадцять третього нуль четвертого двадцять першого року є таке рішення прийнято про те, що звернення до по цьому конкурсу, власне, щоб приймали ще не тільки державної власності, а й комунальної власності.
На результати конкурсу, за словами Андрія Давидюка, варто очікувати вже цього місяця. Діана Коржук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.